Всім привіт! Зараз вечір, 9 година, і я хочу приготувати опару для млинців. На вулиці темнота. Завтра у нас цілий день буде дощ, обіцяють прогноз погоди такий. І приготую опару для млинців і завтра зраненько швиденько посмажу їх. Пиріжків вже не буде, а млинці будуть дуже гарно до кави. Так, спочатку візьму дріжджі. Небагато. Добавлю молока, в мене вершки, сіль, цукор і цукор. Небагато. Масло. Ще добавлю сюди олії і борошно. Гарненько все перемішаю і залишу до завтра, до ранку, щоб опара піднялась, щоб дріжджі гарненько розмножились. Ще треба додати яйце одне. А завтра зраненько я ще добавлю порізані ось ці яблучка, які зірвала в своєму саду. Ось таке гарне тісто виходить, опара така. Залишаю до ранку. Завтра я проснусь, прийду зраненько, а тісто взійде. Опара підніметься, дріжджі розмножаться. Я добавлю яблучка і буду смажити млинці. До завтра. Спокійної ночі. Надіюсь, завтрашній ранок буде мирний, тихий та спокійний. Ось такий гарний у нас ранок. Ранок вихідного дня. Облетіло листя горіха і вже час садити часник. Всі садять, вже майже всі посадили, а ми ще ні. Зазвичай ми садимо часник 1 жовтня, садили, а ось уже другий рік поспіль вирішили садити пізніше, тому що тепла осінь, він виростає і трішки підмерзає. Чому я так кажу, що горіх пожовтів? Адже горіховим листям ми мульчуємо саме часник. Воно листя це захищає від хвороб, від всяких паразитів. Не перший рік це робимо, і весною ми його не забираємо із грядки з часником. Так що опадає листя з горіха, а означає це що? Що час садити часничок. Але у нас дощова погода, і, мабуть, що в цю суботу ми садити його не будемо. А зараз я йду Вон сестра щось там копає молоду картоплю на обід і на вечерю. Тому що приходимо після роботи, а темно і на город не дуже вийдеш, може, що тільки з ліхтариком. Ну що, йду я смажити млинці чи пиріжки. Ну, густе тісто вийшло, пішли. Ось такий різдвяник, і коли він вже починає випускати ось тут квіточки, зачатки квіточок, то скоро буде Різдво, але ще нема. І Різдво буде майже через 2 місяці. Ось з вечора я замісила тісто і зараз буду смажити чи пиріжки, як назвати, не знаю, чи бо тісто густеньке, чи млинці. Але спочатку добавлю туди яблук, поріжу. Дивіться, у пиріжки я більше люблю яблука додати потерти, хоч робила я шматочками, кубиками, але у млинці я люблю все-таки нарізати яблучка. Ось такі яблучка з саду я зірвала. Люблю нарізати все-таки кубиками. Так більш відчувається яблучка в млинцях. У нас дощ, вітер, не дуже холодно, 10 градусів. І подивіться, порозпускалися хризантеми. Одна хризантема ось ця, вона ціле літо квітувала, а ці ось тільки зараз. Зараз яке число? 18 жовтня. Уже медок алісум ось посох, а ось цей сам насіявся і ще квітує. Там ось айстри вже посохли, але я чекаю, коли вони самі попадають, насіннячко з них попадає, і на слідуючий рік буде знов самосів айстр. Не треба самому розсаду робити. Ось такий неприглядний зараз квітник, тільки хризантеми гарні. А зараз я підготую яблука. Я, звичайно, яблука помила вже і буду їх нарізати. Шкірку, звичайно, треба зняти. Не буду вам весь процес показувати нарізання, але поки що так. Все, що я зрізала, піде до лохини, як підкислювач. Це мене навчила жіночка, яка із Старої Вижви, яка вирощує плантації лохини. І вона мені продала саджанці. Вона так підживлює їх. Це і підживка, і підкислення лохини йде. Так що тут в селі безвідходне виробництво. Виростив, одне з'їв, друге віддав рослинам. Начистила я ось такі яблучка. І дивіться, я буду нарізати ось такими величенькими шматочками. Для того, щоб відчувалося у млинцях ці шматочки яблука.
Почистила, порізала я яблука і зараз буду сюди висипати. Але перед цим я добавлю трішки цукру. Небагато, щоб не були солодкі, потім млинці краще присипати зверху, коли вони посмажаться, будуть такі гаряченькі, і посипати цукром. Смакота, цукор розтане і буде смачно. І ще можна трішечки зверху покласти вершкове масло прямо на млинці. Так. Перемішаємо. Треба так, щоб багато. Ну, тісто вийшло густеньким. Це більш будуть, мабуть, що смажені пиріжки з яблуками. На млинці мало що будуть похожі, але теж буде смачно. Сковорідку з олією я вже розігріла. У випічку з яблуками я завжди додаю ванілін. І зараз такий аромат іде: яблука, ванілін, тісто. Це така смакота. Аромат неперевершений. Так, тут вже ці вушки літають. Так. О, вже підпікаються і вже виросли. Так, пухнастики робляться. О, вже аромат. Дуже смачно пахне, дуже. Так. Та яка краса. Яблук має бути багато. Щоб краще пропеклись млинці, я накриваю кришкою. Хай пропечуться, з всіх сторін тепло в них буде, щоб серединка не була не пропечена. О, сестра прийшла, накопала молодої, молодої картоплі. А це що? О, помідори ще є?
Помідори.
Це на вулиці?
І один кабачок.
І кабачок.
Да, на вулиці.
Оцей маленький це кабачок.
Це кабачок, а там ще баклажан.
А, і баклажан.
Гілочка.
О, вже він портиться, да?
Вже такі є. Ну да, його треба з'їсти.
Псується. О, а це що? Ага, укропчик, кріп. До молодої картоплі буде, да? Сьогодні вечеря буде з молодої картоплі.
Да.
Ой, гарбузик, кавунчик.
Тоже з'їмо.
Цікаво, чи він солодкий. Ну, став, потім помию. Все. Підсмажились. Тепер дивіться, що я буду робити. А тепер я беру цукор і ось так посипаю кожне. Тісто у мене не дуже солодке. Отакий. Трішечки. І хай трішки проплавиться він.
Під кришечкою хай постоїть. І ще можна на кожен млинець покласти масло. Хай. Ось так. Небагато, ось тільки трішечки-трішечки. Це буде взагалі шедевр. Можна покласти сюди сметанки, також по пів чайної ложечки. Також буде дуже смачно. А можна просто розкласти на тарілці, посипати цукром, сметанку на кожен млинець і все. Можна викладати там далі. Ось так. Смачно. Зараз прийде сестра, переодягнеться. Вона ходила по картоплю на город. Так, вона ще є молода картопля. Є ще стара картопля, називається, як стара, <laughs> посаджена весною. Вона називається Сарпо Міро і Сарпо Уно. Вона пізня картопля. І ще й досі ми не викопали, вона ще й досі зелена, але вже треба викопувати, тому що все, морози будуть. Подивіться. Кому не подобається, що буде хрустіти цукор під зубами, можна просто солоденькою водичкою пролити, але смачно. Можна розчинити цукор у сметанці, також по чайній ложечці і під кришечку, щоб протомились вони. Але взагалі це дуже смачно. Підемо пити чай із млинцями чи оладками.
Який млинець. Зараз я скуштую.
Трішки тісто загусте вийшло. А так смачно.
А мені подобається.
Вийшло, як наче булочки смажені. Ні, наче пиріжки смажені.
Угу.
Ось подивіться, які. Ось які пухнасті млинці.
Куди підемо? Десь прогуляємось.
Треба магазин, не прогулятися, треба в магазин сходити по великий горщик, будемо садити тюльпани.
Угу. Добре.
Щоб весною в одному місці горщик поставити біля входу, і там будуть тюльпани ранні. А вечором відваримо картоплю молоду, посипемо кропчиком, буде смачно.
А котлети будемо жарити?
О, треба ще купити фарш.
Угу.
Ще там я бачила такі кружки, чашки для чаю з новорічним малюнком. Якраз чашечки побилися, тоді вони впали.
Угу.
Можна купити, так?
Так. Ще треба цибулю буде там з погріба взяти.
І наш.
На котлети.
Так, треба піти в погріб. У нас же нема погрібу.
Нічого нема погріба. Є домик з маленьким погрібом.
Сарайчик маленький треба піти. Між іншим, я купила сарайчик металевий.
А, ну добре.
Надивилася в Ютубі. Це ж привезли вчора. 2 дня везли.
Угу.
Треба його зібрати якось. До морозів встигнути.
Угу. Головне, щоб доща не було, тоді зберемо.
Да, бо після роботи ніяк не встигаємо, вже темно, а сьогодні дощ.
Угу.
І все туди переставимо.
Смачні.
І горщики, і відрики на вулиці стоять, нема куди їх покласти.
Мені такі подобаються, високі, пухнасті, тільки що плотні.
Угу.
Як будто пиріжки їсиш.
Ага.
Там ще одну порцію.
З яблуками.
Сніданок супер.
Так, дякую. Я старалась.
Угу.
Ну, ми поки виключаємось, включимось, коли після магазину огляд покупок зробимо.
Угу.
Всім гарного дня!
Гарного дня.
Сидимо, чекаємо, коли пройде дощ. То дощ, то сонце. Така погода непонятна.
Йо.
Дощ іде чи ні? Вже не йде. Треба йти. Вроді би дощик пройшов, а трішки йде. Там небо чисте, а тут дощ. Трошки йде дощ. Помідорки ще наші. Вже не встигне. Буде мороз через день. Там рози сестра посадила, там ще помідорки. Тут ще медок біленький, а там уже все. Ідемо.
Дощ висить, може назад?
Помідорки відійшли. Ні, спец.
Чорний перець.
Треба. Ой, лавровий лист не треба нам, гірчиця. Ой, нам треба соду.
Ні, лавровий лист не треба. Що треба?
Соду. Ой, італійські трави. А я хотіла сушений кріп.
Нема? А ой, якісь трави.
Базилік є сушений, беремо?
А що треба нам?
Сонечко виглянуло. А де воно? Сонечко вийшло. Та глянь, сонце. А там нема без етикетки. Такий магазинчик зайшли. Прийшли із сестрою із магазину. І що ж купили? Така фарба, палет. Треба вже якраз фарбуватись. 110 гривень. Масло шацьке, смачне, 56 гривень. Кілограм вже коштує 496 гривень. Нічого собі. Фарш подорожчав свиний 223 гривні 50 копійок за кілограм. Всього 113 гривень 09 пів кілограма. Хороший фарш з парицем. Сода харчова. Ковбасу купили ось цю на канапки. 256,50, забіяка 50 гривень, 51,81. Незважаючи на погоду, захотілося морозива тофі. Скільки?
24,90.
24,90 кожне морозиво. Паприка Ось така приправа купили ми. Сода коштує 17,90. Так, паприка приблизно 14 гривень. Приблизно всі, ну не пам'ятаю скільки, от паприка, чорний перець, імбір, мелений, ванільний цукор, пам'ятаю, він коштує 3,40 одна пачечка. Ось такі покупочки ми зробили. А зараз ми з сестрою швиденько замочимо у солі часник і йдемо його висаджувати. А ви разом з нами, адже це влог вихідного дня. Сьогодні субота. Дощ, то не дощ. От результат. Гляньте, яка краса. Погода сьогодні кошмар. Зато яка краса на вулиці. Ось така погода у нас. Йдемо з сестрою садити часник. Ось таке сонечко вийшло. Тільки що дощ йшов, замочили у солі його і зараз будемо висаджувати. Сонік нам іде допомагати. Лохинка вже листя своє поскидала майже. Ой, холодненько. Так, грядочку ми підготували. Залишився ще горох. Вон горох ще цвіте. Картоплю молоду майже викопали. І тут зараз будемо робити рівчачки. Садимо скільки, Тань, штук? 60. 60 зубчиків часнику і цибульку. Грядку перекопали раніше. Робимо такий рівчачок. Зробили і зараз будемо садити часник. Вже стільки відео на Ютубі і в Тіктоку, що всі посадили часник. Але ми все одно зазвичай садили 1 жовтня, так що якщо зараз і 18 жовтня, це невелика біда. Можна навіть і в листопаді ще було посадити, бо ще морозів немає. Так що працюємо. Попало листя горіха, і вже другий рік поспіль я використовую для мульчування часнику саме це листя. Воно вже не має тих шкідливих елементів, які шкодять рослинам, тому що воно опало вже і пожовтіло. І навпаки, воно йде рослинам на користь. Воно гарно мульчує рослину, довго не перегниває, кажуть, знезаражує землю. Не знаю, чи це правда, але часнику подобається. Під ним добре зберігається часник. І зараз я позбираю листя, сестра там садить часник, а я принесу мульчу із горіхового листя. Ось. І якраз зроблю порядочок. О, листя майже все опало. І ще й морозів не було, приморозку навіть такого не було. Чого воно так попадало, не знаю. Просто йшов дощ. Так, все.
Несу. Все, посадили часник і заодно цибульку. Зараз загорну і буду мульчувати. Ще залишилось трошки картоплі на молоду. Вже викопаємо пізніше. Ще вона хай поросте. Якраз хватило цибулинок до цієї картоплі. Все, готово. Часник і цибуля посаджена, тепер залишилось замульчувати горіховим листям. Рекомендую, дуже добре. Минулого року гарний був часник і в цьому році під листям горіховим не треба сапати, не треба поливати, мульча гарно втримує воду. І взагалі гарно росте часник і цибуля під цією мульчею. Все, накрила я листям горіха. Ось, багатенько тут його. Там трішки не хватило, але коли будемо перекопувати картоплю, ось цю викопаємо на ранню. Добавимо ще опавшого листя, бо ще не все опало із горіха. І так і буде зимувати. До самого збору врожаю ця грядка буде накрита листям горіха. Ось так. Пішла я ще назбираю хвою, замульчую трішки лохину. Такий гарний вечір, сонце заходить і почався дощ. Мабуть, що я вже не встигну сосни, он з тієї сосни позбирати опадаючу хвою. А горіха ще ось скільки є, так що хватить на всю грядку. Ще товстішим шаром. Ось я хотіла зібрати, бачите, як обривається у листяних дерев листопад, у хвої соснових хвоєпад. Так, ну, вже не встигаю, йде дощ, ось іде дощ, десь. Сонік додому. Ось ще червоніють помідори. У мене тут і там трішки мене зігнав. Ось там сонце, а тут дощ. Як гарно. Нічого. Ще встигну зібрати сосновий опад і накрити, замульчувати лохину. Пішли готувати вечерю. Ось такий дощик і сонце, все на один раз. А ми з сестрою сідаємо вечеряти. Всім смачного, до побачення. А за вікном вечір, і я бажаю всім спокійної ночі.